І всім привіт.
Да, всім привіт. Мене звать Рома, а це Даня, мій друг. Блін, мене так лагає в реал. Гарбуз!
Арбуз, гарбуз.
Гарбуз! Тыква!
<gasps> Скільки їх, скільки їх там, круто.
Крутяк! Нам повезло!
Я ж казав в начале відео.
Нам повезло! Нам повезло! Вообще, ура!
Це стільки. Я, короче, раз грав, то в мене арбузів стільки попалось. Та що?
Це кавун, вообще класно. Ті, хто нас дивляться, вообще нам так повезло.
Поставте лайк за це.
Да, поставте лайк із-за цього Даню, що він предсказав, він сам предсказав в реалі. Він сказав, тут має бути гарбузи, і ми знайшли гарбузи. Подождіть, у нас неполадочки трошки. Зараз я зроблю так, щоб не лагало добренько. Все, я вроде би розібрався, має бути нормально. Зараз ми вийдемо тільки з джунглів.
Ніфіга, блін, я бачу.
Я тільки зараз хочу вийти з джунглів і може не буде лагати. Так.
А я тут лучше не виходь, живи тут поблизості біля джунглей, бо ти можеш багато питатися арбузами, а в джунглях нормально, так можна сказати, що.
Да. Арбузи мало додають. Да.
Тако по половинці.
Ой, лаги.
Так лагає, що капець.
Вообще, я не знаю.
А чого воно так лагає?
Що так?
У мене не... Я якраз
Я не знаю, чесно, я не понимаю. Будемо старатися якось, щоб не лагало. Зараз Данька створив в мене на компі хардкор собі. Він, коротше, там виживає дуже. Еле-еле виживає, там вообще тяжко виживати.
зробив домик собі, переспав першу ніч.
Першу ніч. Це ще не перша ніч. Диви, і диви, яка гарненька, да? Зараз її не буде. Вона повержиться моїм. Тут це треба. Одненьку цю і. Куди вона втекла? Я зараз. Чуєш, я зробив, коротше, меча і цього, і вона зразу втекла.
Піпець.
Здохни. Вау, два рази.
Я тут зараз в Роми на планшеті граю.
О! Да, на моєму. Просто у мене сьогодні днюшка і. Да.
Всі порозходилися, а я остався.
Кстати, да, а ми осталися двоє, бо вони були такі дураки в реалі, вам кажу. Лучше ніколи не приглашайте на день народження тих, кого ви знаєте, що лучше не приглашати, бо вони якісь дураки, сумасшедші. От в нас такі були. Я їх нащо пригласив. Я не розумію, тільки нащо. Дивіться, свинка акробат.
А я зараз в Роми на планшеті граю.
Да, в хардкор, да?
Да ні, да.
Виживанка. А, тут хардкор, да, нема точно, ніяк. Я забувся. Вау, у мене скільки? А у мене багато їжі.
Вибачте за лаги просто.
Щось роз... У мене як я грав, не лагало, ні разу.
Да. У мене теж просто не разу, но коли я біля джунглів, в мене завжди так.
Зараз. Може, це після зйомки. Скільки в тебе?
3 минути ті йде зйомка. Кстати, мені треба десь, я хочу знайти в джунглях піраміду.
FPS в тебе скільки? FPS скільки?
Що це?
FPS? Це якість комп'ютера. Чи і...
Я не знаю. Дивись, скільки свинок. Це просто біом свинок і угля, і каменів.
Угу. О, уголь. Углятина.
Дивись, скільки свинок акробатів.
Ого.
Ой, блін. Як приблизити, знаєш?
Приблизить? Ні.
Я не пам'ятаю точно. Зараз я переближу, подожди. Зараз параметри керування. О, все, диви. Диви, чотири свинки акробат.
Ого. Клас.
Ну, ой, не туди.
О, а давай виповним. У нас закінчиться сезон, коли ми виповнимо всі оці от. Покажи їм.
Достижения.
Да.
Да, їх тяжко виповнити, особливо в аду.
Угу.
Це вообще там треба добути сльози.
Ні, можна, знаєш, що зробити?
Я не читер.
Та ні, щоб зайти в ад без алмазної кірки.
А, піти в селище. Да, ну там я не думаю.
Ні, не тільки. Сказати, що як.
А.
Ще треба відро з лавою і.
Лава із відро стік, да, і в мене зробить у формі, я знаю.
Да. Я так раз робив.
Намі. Получилось?
Да?
Класно. Наконец-то я можу віддихнути від всіх свята мого. Так. Класно. Якщо ви хочете зробити мені подарунок на моє день народження, то поставте лайк.
Поставте і підпишіться на канал.
Да, по мене. У мене тут випускається мало всякого, мені ще не друг недавно сьогодні скачав на моєму день народження, скачав мені програмку. І да, Бандікам.
Бандикам.
І
Блін, лаги.
да, я ненавижу. Блін, але лаги.
Рома, а де дартс? Кидалки. Дротики всі.
Або це.
Вибачте, просто до мене брат мій прийшов.
Отвлекли.
Да, не зважайте.
Пу-пу-пу-пу-пу.
Блін, цей опыт безконечно летить.
Угу. Я не можу нормально пролетіти і все.
Да, він не може розглюкатися. Вибачте за лаги.
Так треба дійти, наверное.
Кстати,
Де?
яке сьогодні число?
А де?
Все.
Так, і ми знову запустили. Так. Так. Ми зараз. Ой, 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 вибачте. Там просто де що робиться? Яке сьогодні число? Яке сьогодні число?
15. Чи ні, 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 ні.
15.
15, да.
15 лютого.
Класна робота.
Яка класна робота. 15 лютого 2015 рік. Таке. У мене було в середу 11 лютого, але ми праздникуємо сьогодні. Да. Угля тут багато. Ну, скоро нічка. Ти не забувся? А в мене дерева нема.
Дере.
Дерева. Дерева. Кстати, я замітив, що за уголь дається опыт.
Да. Ти що, не бачив?
Бачив, но вже давно. Замітив, але не хочу сказати. Так, викопаємо собі. Може, давай з камня построїмо дом.
Да. Вон я зараз граю із камня буду строить дом.
Нам? Крутяк? Ну, треба, а в тебе є багато камня.
Зараз 59.
Ой, ой, ой. Треба стак.
Да нормально даже 59.
59 почти стак. Блін, мене кірка розламалась. Ай.
Ти викопай камня чуть-чуть і зроби з камня.
У мене є, всякі. Так, я беру кірку каменю. Все, зробив я кірку каменю. О, вона так швидко копає. Класно. Да, я
Я буду строить в 3 блока там.
три блока висоту.
Не, в 4. 4.
Да. Блін, там такі гори, но я туди не хочу йти. Кстати, я хочу зробити сніговика.
О. А сніговик буде сражатися з іншим.
Вообще тут. Ой, подождіть, дзвонять. Вибачте, мені дзвонили в скайпі. Ну, мій друг, що мені скачав цю програмку.
Бандикам. Бандикам.
Да, програмку, да. Я її буду називати програмка. <laughs> Да, зараз ми будемо строить дом з камня. Я зараз виправлю. Мене вже. Вау, мене стаки 10.
Камня?
Да.
Ого.
Зараз будемо строить.
Ти зроби топор.
Топор, топор. А в мене його нема.
Ну що, зроби?
Да, я замітив, що в мене нема топора. І в мене 11 досок. Я потім хочу піти в джунглі і заповнити свої координати. Там є какао-боби.
Да.
Да, класно.
Я так думаю, чи зараз скільки. О, диви скільки, диви, диви, диви.
Ага.
А, строїм дом, строїм, строїм якийсь небудь. Не гамняний, но і не крутий. Який-небудь,
У мене теж наступає ніч.
Ну, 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 ну. Ну ж, буде без вікон поки. У мене нема цих. Так, щоб скелет тільки мене не збив, докажу.
Блін.
Мені треба зараз ще ці зробити. І верстак сюди поставити.
Опа.
Блін. Мені так ще багато всякого треба. А в мене закончились камні, це погано.
У мене ще ні, у мене ще 10.
А в мене 21. Так, ну.
Я буду.
О, в мене ще тут є камінь. Опа. Все. Чого так довго не рубається верстак? О, все. Зрубався. Так. Опа, поставив, все. Так, let's go, let's go. Да, в мене є дверь, крутак. У мене достиження.